Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім мирного неба, всім гарного дня, тихої ночі, перемоги. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава українському роду. Подивлюся для вас розклад, чи потрібна вам чистка, якщо да, то від чого. Ну, я так хотіла взагалі-то так назвати розклад, такий зробити, що від чого вам потрібно чиститись. Але, ну, по картах побачимо, чи потрібно взагалі, може там карти покажуть, що вам взагалі ніякої чистки не треба. Кого цікавить така тема чисток, то подивимося, від чого вам треба почиститися. Чи взагалі треба, якщо треба, то від чого, чи від кого. Цей розклад не має терміну придатності, це на даний час ви сьогодні дивитеся, і сьогодні чи потрібна вам чистка в теперішній час. Тобто не чи потрібна вам буде чистка через рік чи через місяць, а ось на даний час, на теперішній час. Коли б ви відео не відкрили, тоді воно буде дійсним. Не забувайте, що розклад загальний, онлайн-розклад загальний. Один варіант вибирають багато людей, комусь потрібна чистка, комусь не потрібна, комусь від одного, комусь від другого. Тому тут говориться, трактується, коректується у загальному. А якщо хтось хоче дуже багато знати особистого, то це, звісно, для цього існують особисті розклади. Дякую підписникам. Дякую дуже тим дівчатам, хто коментує. Я вам дуже-дуже вдячна. Гостей каналу прошу підписуйтеся для взаємообміну енергією. Так, я зроблю тільки на два варіанти, щоб більше, бо це така тема серйозна, щоб більше подивитися, більше сказати. Може, треба буде якісь допи брати, то два варіанти. Червоне сердечко, зелене сердечко вибирайте, чи потрібна вам чистка, якщо да, то від чого вам потрібно почиститися. Ну, коли, знаєте, тут ще можна запитати, що а коли чиститися? Ну, тут уже на онлайн-розкладі загальному таке не скажеш. Знаєте, це така тема, що тут дивлячись від чого, але, в принципі, одне правило є для всіх, що чиститися треба на ущербний місяць. Ну, якщо щось дуже там, не дай Бог, щось дуже там страшне, якісь там порчі, щось буває, що може показати, чи ще щось, то тоді, звісно, вже не відкладаючи. А якщо так, як для профілактики, так як Ну, ну, для профілактики, так скажемо, для, ну, ну, загальному, просто у загальному, якщо хочете почиститися, ви відчуваєте, що якусь важкість чи ще щось там, то краще на ущербний місяць. Якщо там нічого такого нагального, а е, просто погано себе почуваєте, ви можете легеньку чистку зробити будь-коли. А якщо ви хочете зробити хорошу чистку, таку більш досконалу, більш глибоку, як то кажуть, да, то краще на ущербний місяць. Так, надіюся, ви вибрали. Приступаю перший варіант, червоне сердечко. Чи треба вам чиститися, якщо да, то від чого? Ні, вам не треба чиститися, у вас все добре. Ви в райському саду, і тут і на дні така підказка теж, що тут ось зачекати, треба зачекати. Тобто вам чиститися поки що не треба, не спішіть. У вас немає поки що від чого. Бо якщо ви почиститеся, знаєте, то ви що можете зробити? Навпаки, щистити те, що добре. Розумієте, чистки – це така справа, що якщо вона треба, то треба робити. Але якщо вона не обов'язкова, то не треба. Є такі люди, які просто е, фанатіють від тих чисток. Чистка на чисті, чистка на чисті, по два-три рази на день. Я не знаю, я е, ніби теж розуміюся на таких, такій справі, як езотерика, і таро, і, і на цих чистках, і програмні свічки роблю. Я не можу себе ще там назвати якоюсь відаючою, але я не можу себе назвати просто пересічною якоюсь там тьотєю, знаєте. Ну я все одно я якось відношуся до цього, знаєте, нормально, а не фанатично. Чиститися будь-коли, будь-де, будь-від чого. Ви знаєте, що, в принципі, можна так зачиститися, що стерти все, всю свою енергію можна. Навіть не енергію, а якісь програми і хороші, не тільки погані. Я відчуваю, я все дивлюся спочатку на свої відчуття. І так рекомендую вам. Якщо ви відчуваєте, що вам треба, то чистіться. Якщо ви не відчуваєте, то не треба, бо ви чистите те, що добре. Тут дев'ятка пентаклів, тут все добре, стабільно, райський сад, дохід якийсь. У вас все добре, вам не треба ніяка зараз чистка. На даний момент, коли ви дивитеся це відео, на теперішній час вам чистка не потрібна. Через певний час ви можете подивитися знову, бо тому що енергії міняються. Життя йде вперед, все міняється. Простір, у просторі все міняється. І якщо через певний час, можливо, вам вже щось таке випаде, що ой-ой-ой, що треба щищати, то тоді ви дивитеся і чистите. А якщо у вас нічого такого немає, ви, ви відчуваєте, що все добре, плюс у вас карта показує, що у вас все добре, то не треба, ні, ніякої чистки вам робити не треба. Бо, повторюся, то можна так зачиститися, що, знаєте, що, як то кажуть, дірку зробити <laughs> у своїй енергії. Не, не обов'язково, ото фанатіти тими чистками, що просто, ну, я не знаю, є такі люди, що вони по два-три рази на день чистку роблять. Я, я не розумію, це, по-моєму ж, це трошки вже шиза у тих людей.
Бо то, що кожна людина має свою енергію, кожна людина сама себе вміє захистити, кожну людину захищає рід. І не, не думайте, що якісь там порчі можуть приліпитися так просто до будь-кого. Що, то, що, то, що дійсно треба чистити, то, що дійсно є зараза, що дійсно треба чистити. То не так то ще до всіх приліпається, рід не так то дозволяє порчу прикріпити. Тому, ну, я до чого це вам кажу, перший варіант, що не то, що я вас вчу, просто я говорю вже про те, що <laughs> таке знаю, бачила таке, чула таке, що чиститься треба і не треба, треба і не треба. Хтось там слово якесь сказав, воно вже чиститься. Та раді Бога, та від чого? То можна просто тримати себе в гармонії і не звертати уваги, і все, не, не обов'язково чиститися від всього на світі. Бо можна так зачиститися, що стерти те, що, і, що не потрібно стирати. Тому вам тут навіть ніякі допи я не беру перший варіант, нічого, бо то, що у вас все добре, вам ніяка чистка зараз на даному етапі часу вам не потрібна, ніяка чистка. У вас все добре. Поки що все добре. Через певний час ви подивитеся знову такий самий розклад. Чому я і... <coughs> Вибачайте. Чому я і кажу завжди у своїх розкладах, не загада... не загадуйте великий термін. Не загадуйте великий термін, бо того, що через певний час ви можете знову прийти на канал і подивитися не на мій, на другий канал, як хочете. І можете знову подивитися відео на подібні якісь там теми, які ви там дивитеся, і загадати вже інший термін. Так що ось так, перший варіант, все у вас добре, нічого не треба чистити, у вас все ідеально. Так, все, дякую вам за увагу. Перший варіант, другий варіант. Зелене сердечко. Вітаю вас, другий варіант. Чи потрібна вам чистка? Якщо да, то від чого? Тоже ні. Ну, тут взагалі ні. Другий варіант у вас тут взагалі старший аркан. Перший варіант гарний, а другий теж хороший. У вас взагалі якийсь захист є. У вас ангел випав, який вас захищає, уміреність, у вас все в гармонії, у вас все, все чудово. У вас світлі сили, все вас, це вас захищає, у вас є гармонія, у вас є баланс. Ви можете і емоції тримати в порядку, і критичне мислення у вас в гармонії з емоціями, ви вмієте так якби, ну, розум з серцем е- суміщати, ви дуже прекрасно це можете, вмієте, ви вмієте відбити негатив, е- якщо якийсь там, і хтось там щось навіть вам щось скаже, бо то, що якась там, наприклад, заздрість, вона вже теж може бути, знаєте, нехорошим, і цього можна теж чиститися. Але ви, сама людина, е, в такій гармонії, що вам це не е, вадить, вам це не, не мішає. Ну, на даний час так точно. На цей час, що ми дивимося розклад, то нічого вам не мішає і нічого вам не треба зараз чистити. Ви зараз у хорошій, дуже стабільній ситуації, в стабільному стані, в стабільній якійсь гармонії. У вас енергія зараз гармонічна. І вас захищає взагалі на даний час ангел. А може це взагалі по, по життю цей ангел вас захищає. І він приводить вас в стан гармонії, і вам немає чого чистити. Можливо, пізніше, можливо. Так як тут і дно іде, що поки що ні. Бачите, ну недаром таке дно випало. Для обох, оба, оба варіанти хороші, обом варіантам ніякої чистки не потрібно, недаром випало це дно. Зачекати. Поки що нема що чистити, вам треба зачекати. До того, щоб чиститися, то вам треба зачекати, тому що через певний час ви знову подивитеся <coughs> відео на рахунок чистки якесь, чи онлайн, чи особисто собі там десь подивитися, і тоді ви вже будете знати, чи вам знову треба, чи ні. А поки що чекайте, нічого не чистіть, бо то, що ви чистите те, що вам не, не треба щищати. <coughs> Так, першому варіанту казала, що не, не, не треба фанатіти, чиститися треба і не треба за любим якимось словом, поглядом зі сторони чужим, кимось неприємним і вже чиститися. Не треба, бо то, що ви чистите ту енергетику, яка вам треба. То, що вас навпаки захищає, можна щистити, знаєте, якщо фанатіти від тих чисток. Тому другий варіант у вас ніяк, ніяка поки що чистка вам не потрібна, ні від чого вам не треба чиститися, все у вас добре. Так же, як і в першому варіанті. Я взяла мало варіантів, бо думала, що, можливо, це тяжка тема буде. І допит треба буде брати, і багато говорити, а тут, що перший варіант, що другий, все добре, все у вас чудово, нічого вам не треба зараз чистити. Ну, по крайній мірі, на той час, який ви загадали. На той час, коли ви дивитеся відео, і що ви собі загадали, який термін, там, плюс-мінус тиждень, місяць, то вам чистка не потрібна. А через певний час, звісно, зайдіть на якісь, якесь відео про чистки, про якісь негативи, про енергетику і подивіться, бо все міняється. Все міняється, енергія міняється, просто в просторі все міняється, і ніхто не знає, що може бути пізніше. Недаром тут на днові, ще раз повторюся, для обох варіантів, що не, не треба зараз, вам, вам немає від чого чиститися, вам треба зачекати. Зачекати, щоб... Що зачекати? Зачекати, щоб через певний термін подивитися знову цей розклад. Ну, цей, ну, не обов'язково цей у мене, можете у кого хочете, я ж не змушую тут сидіти, тим більше я тільки два варіанти взяла. І тут, і тут, і тут варіанти такі, що не потрібно, випало. Так що ви собі вибирайте, де ви схочете, що ви схочете подивитися, але я вам просто рекомендую по днові колоди до обох варіантів, рекомендую через певний час подивитися знову на таку тему розклад.
Ось таке сьогодні було відео. Дякую вам за увагу. Обом варіантам дякую за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі. Не забувайте, повторюся, що розклад загальний. Тайм коди будуть в описі. Коментуйте. Щось, може, як вам зрезонувало щось, що ви відчуваєте, як ви себе відчуваєте. Якщо ви себе відчуваєте добре, самі відчуваєте, що вам чиститися і не треба було, значить вам зрезонувало. Дуже, дуже тоді прекрасно, дуже рада, якщо вам зрезонувало. Все, на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нашому роду, слава нашим захисникам. Вам подяка за, за все, за підписки, за коментарі і за перегляди. До зустрічі!